Всім привіт! Це канал «Світ з родзинкою». Думаєте, де погріти кісточки в прохолодну погоду? Ми підготували свій рейтинг ТОП-5 терм Закарпаття і поєднали їх у маршрут. Де знаходяться ці термальні комплекси, які їхні особливості та фішки, в який період вони працюють, які в них ціни, де можна зупинитися на ніч, відпочиваючи в цих комплексах? На всі ці запитання ми спробуємо відповісти у цьому відео. Тож ми запрошуємо вас у подорож термами Закарпаття. Світ з родзинкою. І починаємо ми нашу подорож із термального комплексу «Золота гора», який знаходиться неподалік Ужгорода всього за 8 кілометрів. І в нашому рейтингу комплекс «Золота гора» займає почесне четверте місце. Відстань до Ужгорода 8 кілометрів. У комплексі «Золота гора» є 5 термальних басейнів. Один великий відкритий термальний басейн з температурою 29 градусів, маленький відкритий термальний басейн з температурою 39 градусів, відкритий дитячий басейн, великий критий термальний басейн з температурою 26 градусів та джакузі з температурою 34 градуси. На території є роздягалка, душові, лобі-бар та піцерія. Уявляєте, за складом термальні води комплексу «Золота гора» порівнюють з термальними водами курортів Котере у Франції, Бадемс у Німеччині та Тепліце у Чехії. Тарифи на відвідування басейнів наступні. Термальні басейни комплексу «Золота гора» працюють цілий рік. На території комплексу є готель, де можна забронювати проживання та користуватися інфраструктурою комплексу. Вартість проживання тут від 2000 гривень за двохмісний номер за ніч з сніданком. Або ж можна зупинитися в будь-якому іншому готелі Ужгороду за вашим бюджетом. Відпочиваючи в комплексі «Золота гора», можна також вирушити на прогулянку історичним центром Ужгорода та відвідати вражаючий Ужгородський замок. Далі ми вирушаємо до нашої наступної локації, а саме до комплексу «Карпатія», який знаходиться в Мукачево, і всього за 40 кілометрів від попереднього термального комплексу «Золота гора». І в нашому рейтингу комплекс «Карпатія» займає почесне п'яте місце. Цей комплекс не спеціалізується на термальних водах і працює він не цілий рік, а лише в певний сезон. Але все ж таки в ньому є 3 термальних басейни, і ми вирішили внести його в наш рейтинг. До того ж масштаби цього комплексу вражають, ось погляньте самі. Тут є 11 басейнів, з них 3 термальні. Відкритий хвильовий басейн 40 на 40 метрів, басейн ріка, який проходить крізь всю аквазону, спа-зона з хамамом, соляною кімнатою, інфрачервоною сауною, лазнею та джакузі, 4 види водяних гірок, 2 дитячих басейни, лаунж-зона з басейном, відкритий оздоровчий басейн, який працює навіть у зимовий період, а також бістро, де можна перекусити, поповнити свої сили. Тарифи на відвідування комплексу наступні.
Комплекс Карпатія працює орієнтовно з кінця квітня до кінця жовтня. На території комплексу Карпатія є готель, де можна проживати. Вартість проживання орієнтовно від 1200 гривень за двохмісний номер з сніданками. Або ж можна забронювати будь-який інший готель Мукачево, який буде відповідати вашим потребам. Окрім самого комплексу Карпатія, варто виділити час на прогулянку історичним центром міста Мукачево, а також побувати у казковому замку Паланок на височині пагорба. Цей неймовірний замок видно практично з будь-якого куточку міста. Наступний пункт призначення в нашому маршруті – це термальний комплекс Косино в селі Косонь Берегівського району. Всього за 30 кілометрів від попереднього комплексу Карпатія. І в нашому рейтингу Косино займає перше місце. Найближча залізнична станція до Косино знаходиться за 15 кілометрів в місті Берегово або ж за 30 кілометрів у місті Мукачево. На території комплексу Косино є 7 різних термальних та прісноводних басейнів, сауни, ванни кнайпа, масажний кабінет, аквапарк з численними водними гірками, ресторан та бари. Температура води в термальних басейнах тут від 31 до 40 градусів.
Ого.
Термальні басейни Косино працюють цілий рік. Але аквапарк працює в літній сезон, орієнтовно з початку липня до початку вересня. Тарифи на перебування в термальних басейнах наступні. За відвідування аквапарку окрема плата. Ми вже робили досить детальний відеоогляд комплексу Косино. Можете подивитися цей відеоогляд, посилання на відео в описі. Ми були в Косино вже декілька разів, і це місце, куди дійсно хочеться повертатися. На якому високому рівні тут все зроблено. Ми бували в багатьох термальних комплексах за кордоном – в Словаччині, в Польщі, Австрії, Швейцарії. І можемо сказати, що Косино не поступається цим комплексам, а в деяких місцях навіть перевершує їх. У самому комплексі є готель, де можна зупинитися. Вартість проживання в ньому орієнтовно від $200 за двохмісний номер з трьохразовим харчуванням. Так, ціни дійсно європейські. Або ж можна розглянути варіанти проживання в селі Косонь. Це можуть бути як готелі, так і туристичні садиби. Також часто зупиняються в селищі Запсонь, що всього за пару кілометрів від комплексу Косино. Наступна локація в нашому маршруті – це термальний комплекс «Жайворонок» у місті Берегово, всього за 17 кілометрів від попереднього комплексу Косино. Термальний комплекс «Жайворонок» займає в нашому рейтингу друге місце. У самому місті Берегове є залізнична станція. На території комплексу є критий термальний басейн, термальний басейн під накриттям, басейн з прісною водою, насиченою кремнієм, термальний басейн джакузі та дитячий термальний басейн. Окрім басейнів, тут є ще соляні кімнати, центр здоров'я та лазні, кафе та ресторан.
Температура води в термальних басейнах від 25 до 40 градусів.
Ого.
Термальний комплекс працює цілий рік.
Хм.
Тарифи на перебування в термальних басейнах наступні. На території самого комплексу є 4 корпуси з готельними номерами. Але варто звернути увагу на те, що частина цих корпусів знаходиться через проїжджу дорогу від самих басейнів. Можливо, для когось цей момент може бути важливим. Вартість проживання тут від 2000 гривень за двохмісний номер за ніч з сніданком. Або ж можна проживати в одному із готелів в місті Берегово і їздити на відпочинок у комплекс. Берегове – центр угорської культури на Закарпатті, тому буде цікаво прогулятися центром міста та звернути увагу на його архітектуру. Тут дійсно складається враження, що потрапив в якесь угорське містечко. І завершуємо ми нашу подорож в термальному комплексі «Теплі води» в селі Велятино Хустського району. У нашому рейтингу комплекс «Теплі води» займає почесне третє місце. Відстань до найближчої залізничної станції в місті Хуст – 9 кілометрів. Туристичний комплекс «Теплі води» знаходиться в оточенні мальовничих гірських пейзажів. В комплексі є 6 термальних ванн, басейни, фінська сауна, турецький хамам, евкаліптова сауна, соляна кімната, масажний кабінет та водна гірка. Комплекс «Теплі води» працює цілий рік.
Хм.
Тарифи на перебування в термальних басейнах наступні. Проживати можна у садибах поруч з термальними басейнами. Вартість проживання в таких садибах орієнтовно 800 гривень за двохмісний номер за ніч. Ці термальні басейни можна відвідувати, не проживаючи в самих комплексах. Ціни на перебування в басейнах, а також період їх роботи потрібно уточнювати перед самим відвідуванням, тому що вони можуть змінюватись. Цю інформацію можна подивитися на офіційних сайтах цих комплексів. Термальні комплекси можна розглядати і для відпочинку влітку, як альтернативу пляжному відпочинку на морі. А що ви думаєте про наш рейтинг термальних комплексів Закарпаття? Можливо, ви вже десь встигли побувати? Напишіть свої відгуки в коментарях. Поділіться цим відео, ставте лайк, якщо воно вам сподобалося, і підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі розважально-пізнавальні відео про найцікавіші куточки нашої планети. Світ з родзинкою! Давайте досліджувати світ разом!